Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні до вашої уваги розподіл на новий тиждень. Тож давайте розпочнемо. І так, пам'ятаєте, разом ми з вами графили сторіночку. Давайте почнемо заповнювати. Цього тижня наш дохід чотири тисячі вісімсот десять гривень. Дати, на які ми розподіляємо по тижням, це з четвертого квітня по одинадцяте квітня. Так, відразу ж давайте виділимо, щоб ця сума була видна нам разом з датою. Так, гроші в нас вже поміняні на дрібніші, для того, щоб було зручно по нашим конвертикам розкладати. Так, це новий розподіл, але ще з минулого тижня у нас є залишки по конвертикам. Тож давайте почнемо заповнювати нашу табличку, подивимося, що у нас по залишках. І так, перший у нас конвертик рахунки. В рахунках ми маємо чотири зібрані рубрики. Комуналка. На комуналку шістсот гривень ми вже клали. Так, значить, записуємо залишок комуналки шістсот. Так, телефони у нас двісті п'ятдесят гривень. Інтернет. Так, двадцять, двадцять, п'ятдесят, дев'яносто гривень. І на підписках сімдесят. Так, чудово. Ми пам'ятаємо, що ми повинні до кінця місяця на момент, або на момент оплати, уже щоб у нас лежало дві тисячі чотириста. На телефони протягом місяця ми витрачаємо дев'ятсот гривень. Інтернет до початку травня триста шістдесят гривень ми повинні накопити. І підписки до початку наступного місяця двісті тридцять п'ять гривень, але сімдесят ми відклали. Цього тижня, думаю, відкладаємо ту ж саму суму. І так, на комуналку ми відкладаємо знову ж таки шістсот гривень. Так, записуємо відразу шістсот, і того маємо тисячу двісті. На комунальні послуги вже в нас тисяча двісті є. Так, наступне в нас підписки. сімдесят мали, сімдесят відкладаємо. І того сто сорок гривень. Так, у нас уже є. Фактично половина суми у нас уже є. Так? Так. Записуємо відразу. Ми додали сімдесят, стало сто сорок. Так, на інтернет дев'яносто гривень у нас було, і ми докладаємо ще дев'яносто. Так, сто вісімдесят гривень маємо. Перевіряємо сто, три, чотири, вісімдесят. Так, дев'яносто ми доклали, сто вісімдесят уже лежить. І за телефони ми докладаємо двісті п'ятдесят гривень. п'ятсот в конвертику вже лежатимуть. Так, чудовенько. Так, записуємо. Не забуваємо все записувати. Так, будемо контролювати наш дохід і витрати потім в майбутньому. Так, це все рубрика рахунки. Пам'ятаєте, ми рахунки. Для того, щоб оплатити наші рахунки, комуналку, телефони, інтернети, ми будемо копити цю суму. Так, наступне. З минулого тижня у нас в продуктах залишилося тисяча гривень. Цього тижня ми докладемо ще тисячу сімсот. тисяча п'ятсот, сімсот. Так, і того в нас буде дві тисячі сімсот. тисячу сімсот ми додаємо, стало дві тисячі сімсот гривень. Раз, два, сімсот є. Це для того, щоб знову ж таки докупити м'ясо, зробити заготовки. Так, госптовари. З минулого тижня в нас залишилось що? сто гривень залишилось у нас. На госптовари ми цього разу докладемо двісті ще п'ятдесят. Ітого триста п'ятдесят гривень у нас в конвертику. Так, двісті п'ятдесят доклали, триста п'ятдесят отримали. Так, наступне бензин. Бензин у нас п'ятсот гривень вже є. Продовжуємо копити, якщо можна це так назвати. п'ятсот докладаємо, тисячу гривень. Якраз на цьому тижні можна буде підзаправити авто. Так, далі здоров'я. Здоров'я, пам'ятаємо, що це додаткові витрати, ми поки не будемо розкладати. Тут от у нас навчання. Давайте долистаємо відразу до навчання. п'ятсот гривень щотижня ми відкладаємо на тренування дитини. Так, навчання п'ятсот. У нас нічого не залишалось, ми п'ятсот поклали. Так, чудовенько. Далі, нефіксовані витрати, але ж обов'язкові, пам'ятаємо, розкладаємо пухнастики. В конверті пухнастики в нас пусто. Думаю, на цей тиждень, щоб нам вистачило на все, сто п'ятдесят гривень ми відкладемо. сто п'ятдесят відклали, сто п'ятдесят стало.
На пухнастиків. Так, і кишенькові. Обов'язково кишенькові. Кишенькові, кишенькові. Кишенькові у нас уже пусті. сто гривень на цей тиждень ми можемо відкласти. Так, чудово. З обов'язковими витратами ми вже розібрались. Тепер давайте перейдемо з вами до додаткових витрат. Але перш ніж переходити до додаткових витрат, глянемо, що в нас залишилось. У нас двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот гривень у нас залишилося. Так, шістсот гривень у нас залишилося. Пропоную, пропоную, пропоную і планую на гардероб відкласти сто гривень на якісь дрібні витрати. Будемо підкоплювати. Це не для грандіозних покупочок, а поки що маємо. В конвертику у нас пусто, сто гривень ми додали, стало зрозуміло ж сто. Так, на здоров'я. Давайте двісті п'ятдесят ми покладемо. На здоров'я так само витратили пусто поки. двісті п'ятдесят кладемо. Так, двісті п'ятдесят. Так, для душі і тіла. Поки лишимо, зараз подивимось. Напевно, для душі і тіла у нас там пустий конверт. Ми поки що цього тижня нічого відкладати не будемо. Так, ремонт. На дрібний ремонт по дому. Давайте гривень п'ятдесят відкладемо. На дрібний ремонт по дому тут у нас пусто було. Тепер уже хоч щось, потихеньку, хоч якусь дрібничку, але ми будемо відкладати, намагатись відкладати в кожний конвертик. Так, і автомобіль. Автомобіль. Давайте в автомобіль, у нас тут пусто. Ми відкладемо сто гривень. Так, сто гривень в автомобіль. І в банці у нас поки пусто, але все, що лишилось, ми туди покладемо. Так, сто гривень. Відкладаємо в банку, потихеньку будемо накоплювати. Так, ось і завершився наш розподіл фінансів бюджету на тиждень. Дякую, що залишались з нами. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Як ви розпоряджаєтесь вашим доходом на тиждень або й на місяць? Напишіть в коментарях обов'язково. Всім па-па!